Минулого тижня ми говорили про е, зрошувальні системи. Ми вже не перший тиждень говоримо про них. Ну а цього разу е, якраз погодні умови сприяли тому, що відбувався полив в товаристві «Відродження». Е, І ми побували безпосередньо і побачили, як воно працює, ця система. Там буквально коротенько нам провели екскурсію, і ми тепер з вами поділимося інформацією. От, допус-, припустимо, із першої насосної, яка знаходиться в Карпівській цій системі, поблизу Дніпра, вона качає воду і подає сюди в басейн, який басейн знаходиться біля другої насосної. І дизелями далі ця вода, коли наповнюється відповідно об'єм, потім подається безпосередньо в зрошувальну систему. І зрошувальна система поливає поля. Ось воно так працює і, відповідно, і так мається результат. Ну, щоб є проблема, тому що немає світла, періодично вимикають світло, тому за ті кілька годин, коли є світло, намагаються включити насосні, щоб вони подали воду.
Але є проблема на сьогоднішній день.
І таким чином наповнити цей басейн, щоб потім дизелями вже примусово подати безпосередньо в систему. Тому намагається зараз з енергетиками керівництво товариства «Відродження» погодити, узгодити, хоч якось, хоч пристосуватися, щоб розуміти, коли буде вимкнене світло. І в цьому є велика проблема.
Та й нагальна потреба в цьому є.
Тобто, да. Але, але воно так, вони працюють при всій можливості.
До речі, працює цілодобово, наскільки ми з вами дізналися.
Саму, саму об'єм регулює безпосередньо агроном, служба агрономів, яка вона регулює і дивиться, скільки треба і коли дати рослині відповідно вологи.
І ще одна новина дотична до цієї теми. Горішньоплавнівська міська рада Кременчуцького району Полтавської області надала дозвіл організації водокористувачів «Аквалайф», де нагадуємо, що засновником є товариство «Відродження», на розроблення технічної документації з землеустрою щоб інвентариз... щодо інвентаризації земель на території Східно-Старостинського округу. Та розглянувши клопотання організації, міська рада вирішила надати дозвіл. Це ми пам'ятаємо, що на відміну від Пришибської територіальної громади, Пришибської сільської ради, яка відхилила і не хоче надавати цього дозволу тій самій організації водокористувачів «Аквалайф». Ось так працюють е, самоврядування у Горішніх Плавнях, на відміну від роботи е, Валентини Городянко і її команди у Пришибській громаді.